Албанія, де Адріатичне та Іонічне море, доступні ціни і пляжі, які можуть здивувати навіть тих, хто бачив Мальдіви. У цьому відео я покажу вам 7 пляжів. Одні відразу хочеться внести у вішліст, інші, ну скажімо так, на один раз і досить. Всі локації ми проїхали самостійно, машиною або катером. Ціни, тип пляжу, чи варто їхати з дітьми, обслуговування, інфраструктура – усе покажу та розповім чесно. А в кінці покажу карту з усіма локаціями та дам свої топ-рекомендації. Тож беріть каву або чай і поїхали. 10 кілометрів від Вльори – пляж, що закохує в себе заходом сонця. Маленький кам'янистий пляж, що не кидається в очі на мапі, але атмосфера неймовірна. Ми потрапили сюди під вечір, і це було одне з найромантичніших місць усієї нашої поїздки. Захід, як у кіно. 20 євро за 5 лежаків. Як для високого сезону це дуже приємно. Плюс нам дозволили скупатись в готельному басейні, хоч ми не гості. Обмежили час, але це був класний бонус. Єдиний мінус – мохіто був жахливий. Моя особиста порада – приходьте саме на Golden Hour. Це місце створене для фото і релаксу. А запитання до вас: що для вас найважливіше на пляжі? Захід сонця чи коктейлі? Напишіть в коментарях. А ми їдемо далі. Ми пливемо до одного з найзахопливіших природних див Албанії – печери Haxhi Ali, яка ховається в скелях біля Вльори. Сюди неможливо дістатись пішки, тільки з моря. Кажуть, що в цій печері ховався легендарний моряк і пірат Haxhi Ali. Разом із сином він використовував печеру як базу для своїх морських пригод. Ця частина морського національного парку Карабун-Сазан. Кажуть, тут навіть бачили рідкісних середземноморських тюленів. Печера Haxhi Ali – це must-see, якщо ви у Вльорі. Раджу поєднати її з поїздкою на острів Sazan, куди ми ще попливемо. І там теж є свої секрети.
His ship all the time. When the other ship from Turkey, Greece or Italy pass, he attack. He attack and kill everyone because he want to keep secret this cave. Legend say he has too much gold, and this gold is in cave and in peninsula, but anyone can find it. If anyone want to swim and to find something, we need to share it. Okay. You can swim here if you want. We stay for a bit, just water is a little bit cold.
Если хочешь купаться, иди.
Після печери відправились на Sazan Island. Тут краса і жах в одному флаконі. Цей пляж виглядає як рай, вода кришталево-бірюзова. Неймовірно, здається, що ти у фільмі. Але для тих, хто любить холодну воду, сподобається, бо температура води тут досягає до 12 градусів. Сам острів жахливо закинутий, бруд, бетон, тисячі радянських бункерів. І увага! Наш гід сказав, що острів купив Дональд Трамп в минулому році. Не знаю, міф це чи реальність, але така є інформація.
Це тільки що я зняла бункер. Їх на острові дуже-дуже багато. Просто ці бункери, вони скрізь.
Далі ми попливли Dhim Kushta. Не впевнена, якщо чесно, чи правильно я прочитала, тим не менше. Красивий, але не вартий того. Цей пляж виглядає з фото шикарно, але реальність інша. Маленький, кам'янистий, з дуже дорогими лежаками. 20 євро звичайний, якби подвійний, і 40 євро коштує кабана. Якщо ви зупинились у Вльорі, то Naval Beach – це ідеальний пляж, як на мене. Він великий, піщаний, з сосновим лісом поряд, дуже гарна атмосфера. Ресторани, бари, безкоштовна парковка. Сюди треба їхати на цілий день, бо ми приїхали лише ввечері і не встигли насолодитися цим прекрасним пляжем. Must see, рекомендую. По дорозі до Саранди – Дермі. Стильно, глибоко і для дорослих. Гальковий пляж з смачними коктейлями і комфортом. 20 євро за два лежаки. Але через кілька метрів одразу глибина, тому з дітьми не рекомендую. Класне місце для пар чи компаній, що хочуть чіл та інстаконтент. Наступний пляж – борщ. Так, вам не почулось. Це як український борщ. 7 кілометрів пляжу і ідеальне кафе. Це пляж мій must visit. 7 кілометрів гальки, море і гори впираються в море. Все разом. Особливо рекомендую кафе Менаджія. Фантастична кухня, сервіс і бонус. Ми пообідали добре і нам дозволили безкоштовно полежати на їхніх лежаках. Як на диво, в сезон це рідкість. Це ідеальний пляж для дня без планів.
Тут красиво. Ну і, друзі, вишенька на торті – Ксаміл. Це перлина Албанії. І це відразу відчувається. 80 євро за кабану з сіткою над водою. В ціну входить пляшка просеко. Тут luxury обслуговування, смачна кухня та неймовірна атмосфера. Ми були в Кука Біч, і це справді інший рівень. Паркувалась за 500 метрів безкоштовно. Чи варто? Якщо ви хочете один день в стилі luxury travel, то так. А зараз мої підсумки. Кам'янистих пляжів більшість, тому обов'язково беріть аква взуття. Парковка часто безкоштовна, але читайте таблички. В високий сезон може коштувати 5 або 10 євро. Людей у липні виявилось значно менше, ніж ми читали. Багато пляжів, як ви бачили на відео, майже порожні. В описі я залишаю карту з усіма координатами пляжів. А якщо ви плануєте свою поїздку, зберігайте. Море кличе завжди, але іноді варто озирнутись з висоти, щоб побачити, як усе це прекрасно. Наступна зупинка – гора Чіка. Кажуть, це найкращий балкон над Албанією, бо це найвища гора Албанської рив'єри. І так, ми вирішили не просто відпочивати, ми вирішили піднятися вище, ніж думали. Побачимось там.